Друзі, всім привіт! Значить, сьогодні працюємо, тобто робимо наш комбікорм для поросят. І поговоримо також про рецептури, значить, для малих і для більших поросят. Ми на даному етапі робимо для великих поросят. Також все рівно робота потрібно. Потрібно працювати, тобто ніхто за нас це не зробить. І вже ми трішки наробили. Ще дороблюємо. Ось така маленька процедура роботи. Ну, трішки потрібно попрацювати, звичайно. Холодильник наш, він охолоджує. Це лінія в кінці вже висипання йде. Значить, хто не бачив, ще раз об'ясним, покажемо. Значить, знизу відвійки робляться, гранула наша виходить досить чистою, без всякого сміття, пилюки. Відвієчки в нас все рівно ми їх фасуємо, тобто, тому що ми робимо для себе, <coughs> немає куди їх подівати. Е, значить, на даному етапі вже доходить робота до пів тони, тобто зробили трішки, можна сказати, потрібно е, закінчувати буде, тому що скоро виключать світло. Не хочеться, щоб воно все стояло просто так. Потрібно почистити, все зробити. Значить, справа така. Відгодівля в нас е, триває такими етапами. Тобто для малих це ми даємо, робимо з Б М В Д, для більших робимо премікс і соя. Тобто різниця суттєва. Тобто малий хватає місяць часу, щоб їх годувати. Е, малих я рахую там до тридцяти п'яти кілограм. Е, це ми годуємо Б М В Д добавкою. Білково-вітаміно-мінеральна. Е, значить, зараз перейшли, годуємо від Ава Pro Market. Зараз я вам покажу, яка саме добавочка входить в наш раціон. Е, можна сказати, про-, протестували, е, побачили, різниця не є суттєвою. Тобто я не бачу різниці переплачувати на ста кілограмах е, двісті п'ятдесят гривнів на мішкові. Ось така добавочка, це все не є рекламний хід, це просто кому цікавить трішки здешевити е, свою відгодівлю. Тобто в них навіть тут, по-моєму, ні, рецептури немає. Тобто є складова, ось складнички. Значить, дванадцять тридцять вони пишуть кілограм. Ну, звичайно ж, ми малі поросята беремо по кілограм, також ж десь десять-дванадцять кілограм, і починаємо собі відгодовувати.
Е, далі, відгодівля, значить, для малих поросят я орієнтуюся на чотирнадцять-шістнадцять штук. Тобто так. Вони з'їдають в районі п'ятсот-шістсот кілограм, того їм хватає, щоб набрати тридцять-тридцять п'ять кілограм. Далі ми переводимо на премікс. Премікс, звичайно, ми е, також використовуємо даної фірми. Це Ава Про. Також, е, зараз я вам все покажу. Ось такий премікс. три-два з половиною процента. Всі побачили, тобто, так, Ава Про. Е, значить, ось такий премікс. Е, тобто, е, даємо від тридцяти п'яти кілограм, тобто, і, звичайно, вже три проценти ми робимо. І, звичайно ж, додаємо ось такий жмих сої. Бачите? Ось це є жмих сої, який повно раціонально видушений, пройшов е, всі, можна сказати, е, механізми, щоб забрати з нього е, сої олію. Тобто ми її купляємо. На даному етапі вона стоїть там вісімнадцять тисяч за тонну вже. Е, тобто різниця вже також солідно друга стала вже. Е, ну, це ми беремо, тому що нам хвалять і, і кажуть, це класно, ти бери і побачиш, що буде все класно. Е, значить, ми маємо ще свій екструдер. Е, досить потужний екструдер. Палички ми ним, звичайно, не крутимо, так як пробували, стикалися з тим. Це саме перше обладнання, яке ми придбали. Значить, на паличці ви не відгодуєте, тому що ви годуєте повітрям е, зерно, воно як кукурудза, як попкорн, воно розбухає всередині в екструдері, і ви годуєте її повітрям. Об'єм, об'єм, получається, у вас паличок робиться великий, сто кілограм там зернової групи, там буквально там пшениця, ячмінь, кукурудза. Об'єм великий, ви сто кілограм ви заберете, якщо файний екструдер, ви заберете зо п'ятнадцять, може й двадцять мішків палички після екструдера. Ми це все проходили, пробували, пробували, мололи. Звичайно, засвоєння ліпше, засвоєння ліпше, але вони повинно коло нього <coughs> потрібно находитися, наробитися, воно не стоїть того. На даному етапі, значить, хто не знає, е, був у нас маленький гранулятор на одинадцять кіловат. На даному етапі ось така лінія. Ось така лінія ми поставили, тому що ми після маленького гранулятора ми побачили шалений результат, дуже класний. І е, в кожного, звичайно, своя думка, але я буду говорити, що в мене своя думка. Тобто я не буду слухати когось. Е, значить, Ми протестували на малому просто грануляторі, дуже багато було ручної роботи. І, звичайно ж, ми попробували все з нуля, поставили свинину. Тобто я побачив, що засвоєння зовсім друге, приріст зовсім третій, виходить. Від самої дерті. Поїдаємось краще, втрат немає набрякового, нічого такого ви можете виключити після грануляції комбікорма. Звичайно, таке обладнання дуже, звичайно, на сьогоднішній день буде, напевне, дуже дорого стояти, я так думаю, тому що в нас метал пішов в ціні, його дефіцит, тобто однозначно, яких сорок процентів зверху ще вже ліплять ще більше. <coughs> Так, значить, не про те. Поговоримо по рецептурах, значить, як всіх свиноводів, там, аматорів, там, може й професіоналів, цікавить, не цікавить, це все таке. Ми просто ділимося своїми порадами, як в нас триває відгодівля. Значить, зараз я покажу вам, що ми мішаємо і що ми робимо. Значить, ось, дивіться. Значить, свинки наші. Е, значить, нуль тридцять п'ять. Ячмінь сімдесят процентів, пшениця тридцять процентів. Соя жмих нема, премікса немає там. Там йде просто білково-вітаміно-мінеральна добавочка, двадцять п'ять процентів, звичайно ж. Е, це буде загалом, <clears throat> ще потрібно однімати. Це потрібно рахувати в відсотках в нас. Тому що перше йде Б М В Д двадцять п'ять кілограм, у нас остається сімдесят п'ять е, кілограм зернової суміші, і ми з сімдесяти п'яти кілограм беремо сімдесят ячмінь, тридцять пшениця. Все, далі в нас йде підкислювач, само собою, для маленьких потрібний оксид цинку, е, п'ять кілограм, п'ятсот грам на сотку, п'ять кілограм на тонну. Зінапрім такий препарат я додаю. І все, тобто, оце є для маленьких, оце маленькі в нас, як ви бачите. Для більших вже після тридцяти цим ми отгодували, значить, в районі місяця, а цим ми годуємо далі, можна сказати, до самого забоя, до продажі. тридцять п'ять сімдесят, ячмінь сорок, ячмінь сорок, пшениця тридцять, соя жмих вісімнадцять відсотків. Це має бути класно отжата соя. Класно отжата, таку, як я вам зараз показував. Е, далі премікс йде три відсотки. Підкислювач, значить, також нам йде, вже йде два з половиною кілограми на тонну. Оксид цинку також даємо.
п'ять кілограмів на тонну. І кукурудза, звичайно, десять відсотків. Е, ось така рецептура. Звичайно, кукурудзу хтось додає більше. <clears throat> Я знаю чому. Тому що вона дешева. Е, кукурудза на даному етапі там п'ять тисяч за тонну, тобто вона дешева просто. Е, так як пшениця зараз е, нормальна виходить, якщо взяти там по показниках класна пшениця, на сьогоднішній день вона тисяч вісім стоїть. Тобто це дорого в два рази. Можна дві тонни кукурудзи, як тонну пшеницю згодувати. А можна і відходами годувати. Це в кожного своя політика в цінах і різниця. Не про те. Е, значить, <clears throat> ось я вам показав, а вже після сімдесяти кі- кілограм. Тобто я е, після сімдесяти на, на відгодівлю, значить, що ми можемо змінити? Ячмінь, значить, в нас сорок так і буде. Ячмінь сорок і буде, пшениця тридцять і буде, соя жмих можна замість вісімнадцяти зробити п'ятнадцять. Премікс буде два з половиною відсотка, підкислювач два кілограма, оксид цинку вже не потрібний нам, вже не потрібно оксид цинку. Е, кукурудза, кукурудза тут можна вже давати навіть п'ятнадцять-двадцять відсотків. <clears throat> Це в заміну з зернової групи. Тут відняти по два з половиною відсотка з кожної культури ми забираємо, а сюди ми можемо додати або по п'ять, або по два з половиною. Буде двадцять, а тут ми по п'ять заберемо. І, звичайно, в нас ще п'ять відсотків остається. Це ми можемо додати горох. Але горох також потрібний хоча б, щоб е, там боби, там потрібно, щоб тридцять з лишнім був білок. Тому що якщо ви просто горох якийсь згодуєте домашній, ви там нічого в нього не всипали, там немає білка. Однозначно там немає протеїна. Ми просто здешевляємо. Тобто, якщо класний горох, е, він стоїть там десять тисяч зараз за тонну. <clears throat> Якщо десять тисяч за тонну, тобто ви вже вісім тисяч на одній тоні гороху вже виграєте. Але ви даєте тільки п'ять відсотків гороху. Але це, я вам скажу, буде дуже класний, збалансований, готовий комбікорм для свиней. Хто хотів би спробувати, можете спробувати. А ми на даному етапі от пользуємося от таким жмихом. Поїхали там, тонну прикупили, все, тобто вже нормально, можна там трошки отгодувати малих від е, тридцяти п'яти до сімдесяти кіль. Хоча я вже навіть замість е, сімдесяти я не даю цей жмих, що я вам зараз покажу. Я такий жмих не даю.
А так як в нас є свій екструдер, ми веземо сою, тобто е, робимо екструзію по сої, вбиваємо ті елементи, видушує воно трішки відсоток там певний олії, і тоді, <clears throat> як воно видушило там певний відсоток олії, воно проходить температуру там сто тридцять — сто сімдесят градусів. Це все залежить від тертя, звичайно, температура від тертя залежить від е, самої опори, тобто воно тре діє там. Температура залежить від того, е, якщо так, сою воно десь доходить до ста тридцяти градусів. О. І ми даємо просто таку е, сою після екструзії. Тобто все рівно люди додають навіть олію не від одного чую, навіть малим поросятам додають соєву олію від дванадцяти кіль після відлучення від свиноматки, е, додають там літр два на сто кілограм готового там корму чи на сто п'ятдесят. Це вже залежить, це так е, хваляться, говорять, роблять, робить Данія, тобто вони як по свинині, тобто по імпортах е, number one, типа, можна сказати, то вони показують такий приклад. І наші люди там, хто працював, вони кажуть, о, данці роблять так. Ну, значить, вони знають, мають свій результат. Е, значить, потрібно робити так. Ну, хтось пробує, хтось ні. Я олію ще ніколи не пробував, хоча навіть кум казав, пробував. Тобто він олію просто лє в корита, де в нього стоїть вода. Тобто, колись як воду включають, на, на, на даних етапах нема світла, він воду там влив, там відро, пів відра, смотря скільки де голів стоїть. І говорить, що я ще туди можу влити олію. Тобто вони нормально з'їдять, вип'ють, типа, все супер, нема проблем, типа, не поносить нічого, все класно. Тобто, навіть результат казав ліпше. Я не пробував, експерименти не ставив. Е, я знаю, що тільки додають ось такі змішувачі, додали, значить, туди ще олії, воно все вимішало, там де-не-де зробили кумочки. Ну, ті кумочки потім пороздушували, пороздушували ще руками, але вони замішують по пів тони, тобто, щоб воно файно ви-, вимішало. Ось така, можна сказати, відгодівля е, свиней. Та й так, друзі, всіх був радий бачити, чути, значить, будемо спілкуватися, значить, е, дай Бог е, мирного неба над головою всім. Слава нашим Збройним силам України, Україна понад усе. Тобто, всім пока, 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 можна так сказати. Все, друзі, всім пока.